Перший день школи у моє лице виглядає отак? Ні. О, Teens Only, мій спаситель.
Крок 1. Пінка змиває бруд і жир, робить обличчя свіжим, просто вау. Крок 2. Тонік ніжно очищає, зволоження не дає шкірі сохнути і лущитися. Крок 3. Сироватка, делікатне зволоження та гідрація, шкіра скаже спасибі. Крок 4. Ролон для будь-якої шкіри прибирає запах і зменшує піт і залишає тебе свіжим на цілий день.
Угу.
Все, чотири кроки, і я готовий до школи на всі 100. Teens Only, швидко і легко по-нашому.
Я вже готовий до школи з рюкзаком Кайт. Воно приходить з бутилкою, і тут є дуже багато місця для моїх ланчбоксів і книжки. Тут ще є маленький кошельок, така наклейка, і ще воно приходить з тримач для телефона. Я вже 100% готовий до школи.